Це Samsung Galaxy Tab A9+, один з найдоступніших планшетів від корейського бренду, і сьогодні ми разом з вами дізнаємося, чи дійсно він такий збалансований, як його описують, бо зовні виглядає справді солідно, екран здоровенний, звук обіцяють аж на 4 динаміки, і все це за дуже і дуже привабливу ціну, але, знову ж таки, як воно працює насправді, все сьогодні покажу. Тож беріть щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Як ми знаємо, Samsung робить майже все від флагманських смартфонів і до пральних машин, але планшети у них теж бувають різні. І от сьогоднішній Galaxy Tab A9+ це, звісно ж, не флагман, але і на просту табличку дешевеньку він точно не схожий, тому що вартість коливається від 9 і аж до 14 тисяч гривень, залежно від версії модифікації. І для цієї ціни тут є що показати. Розпочнемо з пакування, отож в коробці тут мінімум, сам планшет, кабель USB Type-C, трохи папірців і все. Зарядного блоку нема, і це вже стандарт, але ж і не заради зарядки ви будете його брати. Загалом дивуватися і розчаровуватись через відсутність зарядки в 2025 році, вже немає жодного сенсу. А9 виглядає насправді стримано. Він великий, тонкий і легкий. Корпус тут пластиковий, але без відчуття дешевизни. Колір графітовий або ж сріблястий, як назвете, покриття матове, без жодних вигадливих вставок з глянцю, які збиратимуть відбитки пальців. От просто і зі смаком. Товщина планшету менше 7 мм, важить він всього 480 грамів і загалом тримати в руках його приємно. Але от якийсь чохол для щоденного користування я би тут прикупив, чесно кажучи, він точно не завадить, тому посилання в описі. Що стосується граней пристрою, то на них помістили, по суті, все, що потрібно, а саме порт для заряджання, 4 динаміки, роз'єм для навушників, клавіші регулювання гучності та кнопку живлення. Тут вона без сканера відбитка пальця і під екраном його теж нема, тож розблоковувати планшет можна лише старим класичним дідівським методом. Пароль. Є ще метод розблокування по обличчю, але він менш надійний. Далі поговоримо про екран, і отут от вже стає цікавіше. Діагональ 11 дюймів, роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів, частота оновлення 90 Гц, екран яскравий, його робота плавна і приємна, і також важливо зазначити, що це TFT-матриця, а не AMOLED. Але вживу виглядає дуже гідно, і YouTube, і документи, і навіть фільми переглядати тут цілком комфортно. 16 мільйонів кольорів та відтінків тут до ваших послуг, і вже згадані вище 4 динаміки дозволяють сповна зануритись в перегляд контенту. От звук тут направду тішить. Він об'ємний, він гучний, він не деренчить і не пищить. Для серіалів, уроків і навіть музики з натяжечкою звучить він непогано.
Навіть бас трошечки пробивається. Пірнаємо в характеристики, і Galaxy Tab A9 Plus працює на восьмиядерному процесорі Snapdragon 695. В тестах це цілком пристойні значення, які не вражають, але й не розчаровують. І, скажу чесно, для повсякденних задач цього більш ніж достатньо. І навіть в ігри пограти на ньому теж трошечки можна, щоб трошки, знову ж таки, розслабитись. Система тут це One UI 7.0 в парі з Android 15. Оптимізована вона тут доволі непогано і працює справді швидко. Відчуття, що це бюджетник, у вас точно не виникне і переслідувати не буде. Відкривати кілька застосунків одночасно тут, звісно ж, можна, і максимум, який вам доступний, це 3 програми в один момент. Що стосується пам'яті, то Galaxy Tab A9 Plus пропонує два варіанти: це 6/128 і 8/128, поєднання LPDDR4X та UFS 2.2. Ну і в будь-якому випадку тут є слот під microSD до 1 терабайту. Пам'яті точно мало не буде, для фільмів, документів і музики вистачить сповна. Камери тут, що називається, для базових завдань. Основна 8 мегапікселів, фронталка 5. Для того, щоб сфотографувати документи або вийти там в відеочат, окей, для сторіс чи творчої фотосесії, ну не зовсім. Тож і зупинятися на них довго не будемо, натомість поговоримо про акумулятор. Батарея Galaxy Tab A9 Plus 7040 мАч, і цього вистачить на день активної роботи без зарядки. І неважливо, чи дивитесь ви відео, чи працюєте з документами. Підтримка швидкої зарядки тут теж є, але це всього 15 Вт. І нагадую, що блок живлення треба пошукати в шухлядах вдома або купити окремо за посиланням в описі під відео. Samsung Galaxy Tab A9 Plus – це той випадок, коли бюджетний планшет дає відчуття впевненості, великий екран з високою частотою, добрий звук, стабільна продуктивність, багатозадачність і непогана автономність. Для навчання вашої дитини або ж для перегляду вам онлайн-серіалів і загалом для офісних задач це реально хороший вибір, і він не виглядає як щось прям компромісне. Посилання на планшет я, звісно ж, залишу в описі під відео, аби ви могли перейти і детальніше ознайомитися з ним і з характеристиками. А ще під відео є місце для вподобайки, підписки на канал і, звісно ж, вашого коментаря. Що думаєте про цей планшет, обов'язково напишіть. А я тим часом дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.